Це роботи тих, хто ще не заробляє фотографією на життя, а знімає виключно заради задоволення. Учні фотогуртків області віком від 6 до 17 років зробили ці світлини впродовж останнього року. Тема у них була широка «Моя Україно».
Все те, що нас оточує навколо нас, те, що ми бачимо, чим ми живемо, діти відображаються в своїх світлинах. Більше 200 робіт було подано в загальному на цей конкурс, відібрано серед них було 63 роботи.
Вибирали кращі із понад двох сотень світлин місцеві фотохудожники. Голова журі Олександр Харват каже, достойних фотографій було чимало, і робота журі була справді непростою.
Навіть по деяких роботах інколи виникали сумніви, наскільки великий вплив керівника. Чи це робота зроблена учня, чи це робота чисто зроблена керівника.
У колективному заліку переможцями фотоконкурсу стали гуртківці з міста Дубно. Серед переможних світлин є і портретна робота Діани Голуб. Дівчина кілька років займається у фотогуртку і вже встигла побувати на всеукраїнському конкурсі.
Кожна фотографія має якийсь сенс, тобто є якась емоція, є якась задумка. Кожна людина сама по собі є унікальною, і кожну можна зобразити так, як бачиш саме ти її.
А от Дмитро Романюк зі Здолбунова до фотогуртка ходить тільки другий місяць, і його робота на конкурс іще не потрапила. Але наступного разу, запевняє хлопець, його пейзаж обов'язково побореться за призи.
Дуже подобається вийти на якусь природу, сфотографувати щось.
Побачити роботи вихованців фотогуртків області усі охочі зможуть в обласній державній бібліотеці до кінця місяця. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма.